Друзі, сьогодні у нас понеділок, 1 вересня, всіх вітаю. Але в мене остання неділя йде відпочинкова перед новим циклом тренувань. І я цю неділю вирішив зробити більш повільною. Що означає? Це я виконую всі вправи в повільному темпі, для того, щоб дати інший тип навантаження на волокна і якимось чином таким самим якось відшокувати. При цьому дати їм відпочити, то що ваги не можуть бути великі в повільному виконанні. Отож, перше вправа у нас розводки в метелику. Робимо повільно, тобто розтягнена негативна фаза йде десь приблизно 2-3 секунди. Ну, в принципі, ось так виконується вправа. Працюю я сьогодні в діапазоні 10, це буде, якщо дуже важко. Здебільшого буду намагатись працювати в діапазоні 15-12 повторів. Продовжуємо виконувати. Виконуються у нас повільні повтори. Працюємо в легкій амплітуді. Дуже важливо, друзі, щоб вам було зручно завжди. Так. Все виконуємо в повільній амплітуді, для того, щоб м'язи краще розтягнулися. От я при повільному виконанні вже починаю відчувати, що при невеликих вагах м'язи розтягнуться краще і включаються вони краще. Наповнення ще такого немає, але все ж таки відчуття є прокачки і розтягненості. Наступна у нас вправа, де жим гантелями під кутом, теж в повільних повторах, точніше в повільній негативній фазі. Як то кажуть, на 2-3 секунди повільно опускаємо і трішки різкіше піднімаємо. От вже відчуваю добре наповнення грудей, так як вправа. І повірте мені, друзі, розумію, що до останньої вправи буде капець як відчувати все. Просто все. Тож, Опускаємо під кутом. Зведення грудної. Негативно розтягуємо. Зведення грудної. Вдих глибокий. Видих. Вдих глибокий. Видих. Вдих. Видих. Працюємо так само, як я й казав. В діапазоні 15-12. А якщо вже дуже не вгадав, то, звичайно, можна й 10 зробити вже. Ну от грудну я щойно робив останній підхід, 120 кг, то ледь 12 зробив. 12 вже був дуже важкий. Ох, дуже непогано. Відчуття наповнення сумасшедше, при тому, що ваги реально смішні. Наступна вправа, друзі, у нас іде розводка в кросовері. Продовжуємо працювати над верхом грудей. І також нагадую, що ми сьогодні працюємо і цю всю неділю працюємо в повільній негативній фазі. Трошки відхиляємось назад і ведемо руками догори, максимально зводячи грудну. Повільний розтяг, зведення грудної. Вдих, видих. Вдих, видих. Ух. Скажу вам, забиває грудну набагато круче. Наступну вправу ми робимо розведення в кросовері на низ грудей. Це у нас п'ята вправа. В принципі, сьогодні цією вправою ми будемо завершувати роботу з грудною. Нагадуємо знову ж таки, працюємо все ж таки в повільній фазі, тобто негативна фаза у нас завжди йде на 2-3 секунди. Повільно розтягуємо вдих, видих. Повільно розтягуємо вдих, видих. І ось так, працюючи в цій фазі, в такій амплітуді, Розводимо під кутом десь 30 градусів, трішки вперед перед собою. Можемо трішки нахилитися. В принципі, тоді буде більш гостріше опускатися, нібито донизу. Але суть, бачите, не міняється. Типу, положення рук, якщо ми випрямимося, якраз буде тих 30 градусів. Тому ви можете і нахилитися, просто руки будуть нижче входити. Але суть нагрузки залишиться та ж сама. Працюємо. Вдих, видих. Ось так. В принципі, знову ж таки, в діапазоні 15-12 повторів, 4-5 підходів. Ми цією правою розводкою в кросовері на низ грудей завершуємо сьогоднішню роботу над грудьми. Як кажуть, негативна фаза на груди у нас, чи повільні повтори на груди, як я кажу, завершені. І я вам скажу, це важко. Реально важко. Груди ми пропрацювали. Нагадую, ми зробили 5 вправ на груди сьогодні. Розводки в метелику, жим в машині Сміта під кутом, далі жим гантелями під кутом, розводки в кросовері наверх грудей і розводки в кросовері на низ грудей. Середньо у нас, не середньо, у нас вийшло 22 підходи в 5 вправах. Середній діапазон у нас вийшов, ну, крім одного підходу на жимі лежачи, 120 на 12 вже ледь-ледь я вижив з повільною фазою. Так все вийшло у нас в діапазоні 15-20 повторів. Тобто, в принципі, супер, класно, наповненість сумасшедша. Грудна сьогодні пропрацювалась, але з грудною я завжди роблю біцепс. Сьогодні у нас буде перша вправа на біцепс, також з повільною негативною фазою, це підйом канатної ручки. Досить гарна вправа, щоб прогрітися, розім'ятися. Тож, працюємо знову ж таки. Починаємо завжди з малої ваги, друзі, ніколи не хапайте за велику. Це дасть вам можливість хорошо прогрітись і зменшити травматичність ваших м'язів. Отож, працюємо. Піднімаємо по прямій амплітуді, ніяких закручувань, прямі молотки.
Ось таким чином. В діапазоні також 15 важко, 12 повторів. Працюємо канатною ручкою. Підйом канатної ручки в кросовері знизу. В русі молотків. Ніяких закручувань, ніяких затягувань з підйому локтів, чисто фіксація. Працюємо тільки голівками біцепсів. Ось і все. Наступна вправа у нас номер 2. Іде ізольований підйом прямий на біцепс, щоб гарно попрацювати верхню головку біцепса. І також ми виконуємо, нагадую, що ми виконуємо в негативній повільній фазі. Тобто різко піднімаємо, повільно опускаємо. І працюємо. Видих, вдих. Видих, вдих. Також працюємо в діапазоні 15-12 повторів. Ну, єдине, якщо не вгадаєте з вагою, ну тоді вже менше. Так, намагайтесь працювати в цьому діапазоні. І саме головне, друзі, намагайтесь не завертати зап'ясток. Тому що тільки завернули, ваша навантаженість перейшла на передпліччя. Намагайтесь тримати кисть руки рівною. Завершуємо перший день з довгими негативними фазами. І остання вправа у нас на біцепс – це пік біцепсу в кросовері безпосередньо. Працюємо в діапазоні 12-20 повторів. І знову ж таки негативна фаза у нас 3 секунди. Видих. Вдих. Різкий видих. Повільний вдих. Видих. Вдих. Намагайтесь працювати біцепсом, не затягуйте там рукою. Тобто у вас рука працює від ліктя. До ліктя вона перебуває в статичному положенні. Як рычаг.
Ось так. Ось так, друзі, ми, в принципі, сьогодні завершуємо нашу роботу. Всім гарного дня. Запишемо весь тиждень всі тренування, всі вправи і покажемо, як ми виконуємо тиждень з довгими негативними фазами. Всім гарного дня!